Хто рано встає, тому Бог дає. Вітаю на каналі. Ми вранці, десь приблизно 6 годин, вмикаємо світло курочкам. На дворі ще темно, що всі сплять, але курочки вже не сплять. Вони вже прокинулися і будять нас своїм співом. Тому я включаю, даю теплу водичку, і вони там знаходяться ще до 8 годин.
Це ти одвів, да, щоб вода. Ти заходив до коз?
Угу.
Все нормально?
Да.
Я вже переживаю.
Зараз вже січень місяць, і у нас кози починають котитися якраз в цьому місяці, тому ми періодично перевіряємо, чи ніхто у нас не народився. А так як я зараз не можу дозволити собі часто туди заходити, тому там порається Олег. Ось і це віконечко вже забите.
Єдине, що залишилися щілини в штукатурці. Ми їх будемо задувати. Є з задньої частини велика щілина і є спереду теж. Передають морози, тому утеплюємося, щоб ніде не дуло. Оббили переднє вікно, залишили там тільки маленьку форточку.
Буде тоді мокріти.
Машинка впала, треба достати. Отак. Давай. Не хоче сидіти, не хоче лежати. І їсти не хоче, бо зубки ріжуться. Отак буває, коли діти маленькі, заплануєш щось робити, а робити не виходить. Да? Тімка. Нічого, каже, ми виростемо, будемо мамі допомагати.
Я тут постелила на землі подушки, одіялка, а там телевізор. Зараз виключено. Звук вимкнула, думала, може, засне. Дивимося Бокова. Різдвяну програму теж дивилися, в суботню програму дивилися. Мультики такі для дітей, щоб були добрими. Останнім часом зараз включаю для Тімки, бо буває, не можу його залишити. У нас зараз підключений інтернет і Ютуб. Ми вмикаємо те, що ми хочемо. Не те, що йде там безперервно, а те, що ми хочемо, щоб дитина подивилася, бачила, оте і вмикаємо. Да, отак, отак ми будемо лежати з мамою. Да, отак будемо лежати з мамою. О, все, будемо вже годуватися і спатки лягати. Чекали морозу, а на дворі дощ іде. Та й що робити, коли дощ іде? Задумали вареники ліпить. Я зробила тісто багатенько, наліпили з сиром і з капустою. Ми любимо такі варенички. Трошки занесемо мамі, а то ми з Олегом любимо теж з капустою, будемо їсти. Ввечері вже день такий важкий, вже нічого не хочеться, хочеться вже лягти спати, але треба нагодувати сім'ю, <laughs> потім йти спати. Тімки окремо я варила, супчика. Ну і так як був час, Олег знайшов після роботи, вирішили привезти акваріум. Гупіки, соміки, такі гарні рибки. Він їм і зробив дуже гарне місце, облаштував, обклеїв таку ззаду наклейку, обновив їм воду. Вода стала прозора, гарна. До речі, вода з цистерни, яка настояна, підходить рибкам. Проточна вода з крану не підходить, треба, щоб відстоювалася. Тому ми не переживаємо, коли заливаємо туди, знаємо, що все буде добре. Сьогодні 6 січня, а погода прямо шепче. Світить сонечко, і так на дворі тепло, що в хаті холодніше, ну, коли не топиться. Вчора був дощ, і після дощу це так потепліло. Я вже вивісила стірку, бо вчора не можна було нічого сушити. Думаю, сьогодні висохне. Погода дуже гарна, дуже гарна погодка.
Ждемо, коли в нас буде поповнення на господарстві. Наші кози з січня місяця починають котитися. Навряд чи ми будемо залишати козенят, хоча я дуже їх люблю, особливо дівчатка-козочки, які котяться. І вони в нас дуже такі породисті, ну наполовину нехай, ну породисті. То можна було би залишати, але будемо дивитися. Будемо пропонувати на продаж, можливо, хтось захоче. А собі вже залишати навряд чи будемо. Можливо, одна-дві з таких дуже хороших кіз. Тому що просто в цьому році я не зможу фізично за ними дивитися. А це треба дивитися, це як діти малі. Їм треба і молочка давати 3 рази на день. Зараз знайшла відео, коли вони були маленькі. Це в нас барон був маленький, Жасмінка і її дві сестрички. Ми їх купували, це сім'я, яка продає в сусідньому селі таких породистих кіз. Ми купляли 4 козеня. Це згадала, такі вони хорошенькі були. То зараз скопіюю це відео, вставлю, яка була тоді погода. Ну от прям як весна шепче. Думаю, скоро-скоро це будемо ми з козенятами.
Сьогодні вони у нас вдома були. Пастух зранці позвонив, сказав, що сьогодні-завтра передають гроза. Краще залиште кіз вдома. Ми їм вчора і сіна накосили, і нарізали гілочок. То вони вже все з'їли. То старші мовчать, а ця малеча кричить. Я їм взяла сироватки, робила бринзу, то є свіжа сироватка, і додала туди трошки молока. То якраз нагодую. У нас 4 таких, які п'ють з пляшечки. Я ночку вже нагодувала. Оце ще цих догодовую. І ще Магдалена. Там десь заховала. Зайшли туди. Ще трошечки вони потягнуть і роги відпадуть. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб потім, коли козочки погуляють і будуть кітні ходити, і буває часто вони б'ються. І один удар такий рогами може спричинити викидень. Все добре, все добре. Їй боляче, це вона так мекає, дуже роги болять. Я її раніше за роги тримала, коли вона годувала, а це роги вже не зачіпаю, тримаю за цю.